Так, привіт! Ми ось з мамою прийшли на рибалку. Все, вона вже розклала вудку. Я ще ні. Як тільки розкладу, покажу. Зараз почну розкладатися. У мене ось моя коробка, там прикормка, тут сумка, спінінг. Зараз розкладу все та і покажу. Зараз я хочу показати, як я замішую прикормку на карася. Ось що прикормка. Це на коропа, ну буде в мене на карася. Ось в мами клює. Зараз я її відкрию, висиплю. Мама рибу зловила. Все, дивіться, який карасик. Красивенний. На. Так, насипаємо прикормку, скільки треба. Так, ось я насипав прикормки поки небагато, щоб потім, якщо що, налить ще. Беремо. Раз, два, три. Мішаємо. Пробуємо також ще ні. Тепер раз, два, три, чотири. Вже трошки клеїться така. Нам треба, щоб вона чуть-чуть більше. Ще два додаю. Мішаємо. Вона має отако клеїтись. Оп. Карасик з пліткою саме таку любить. Зараз я замішаю, зроблю кульки і покажу. Так, зараз я поставлю. Так, беремо кульку і он туди. Оп. Другу. Оп. І третю. І ще хай будуть для підкорму. Все, стартовий закорм там зробили. Зараз я розкладу ще остальні свої снасті. Мама вже другу рибину там зловила. Ось так зараз розкладусь і ще покажу все. Так, я зараз вже зробив кормушку, зараз буду закидати. Поки що в мами нічого не клюєш, то я думаю, закину зараз спінінга. Ось тут у мене спеціальна підставка. Тут всякі штуки. Це.
Сигналізатор. Підставка така, це свінтер. Чи як його, я вже забув. Така на леску нацеплю і його краще буде. Воно, сигналізатор кращої чувствительності там. О, зараз буду закидати вудочку свою спінінга. Як закину, поставлю, зразу ж покажу. Так, поставив сигналізатор вже. Отако. Бачите, як пікає. Зараз трішки натягну. Во. І будемо чекати, поки риба клюне. Уже щось покльовує. Воу. Уже щось клює. Ого. Добре так клює. Так. Риба є. Тягну вже рибу. Мама теж рибу там щось зловила. Ого, щось б'ється добре так. Дивіться, який красавчик. Карасик у нас. Дивіться, який. Зараз це тут. Так, на черв'ячка у нас такий карасик гарний клюнув. Мама, время, поки я висипав рибку, <laughs> теж рибину зловила. У коропчика одного вроді. Ось. Вроді коропець. Щось похоже на нього. Не скажу точно, ну трохи похоже. Оп, набрали. І так. Зараз закину і знову покажу. Так, поставив сигналізатор вже. Отако.
Бачите, як пікає. Зараз трішки натягну. Во. І будемо чекати, поки риба клюне. Уже щось покльовує. Воу. Уже щось клює. Ого. Добре так клює. Так. Риба є. Тягну вже рибу. Мама теж рибу там щось зловила. Ого, щось б'ється добре так. Дивіться, який красавчик. Карасик у нас. Дивіться, який. Зараз це тут. Так, на черв'ячка у нас такий карасик гарний клюнув. Мама, время, поки я висипав рибку, <laughs> теж рибину зловила. У коропчика одного вроді. Ось. Вроді коропець. Щось похоже на нього. Не скажу точно, ну трохи похоже. Оп, набрали. І так. Зараз закину і знову покажу. Так, ловлю я, якщо комусь інтересно, на вбивцю карася. Так. Зараз поставлю вудку. Дуже швидко клюнуло, дуже не зреагував, нічого тут не встиг зробити. Зараз. Почекайте. Так. Підтягуємо. Ставимо сюди вудилище. Виключаємо. Натягуємо. Ось. Я вибираю таку натяжість, мені така хороша.
Оп. Блін. Зараз показую. Так, в мене знов клює. Ні, не надо. Так. Поки тут щось покльовує, я вам покажу, що я сьогодні взяв. Взяв ось такі приманки. Силиконові, може, треба будуть. От ще одне таке. Попап. Бубенчики, отаку штуку, якщо я не захочу вже на сигналізатор. І це до простих вудок. Це теж. І ще одна кормушка з забиванням. Ще в мене є такий пластилін в кормушку забивати. Як тільки буду забивати, покажу. Ось вже наша рибка. Ой-ой-ой, а в нас опустило. Давайте піднатягнемо зараз. Так. Натягнув. Поставив. Коротше, воно щось опустило. Натягнув ще. Знов щось тягне. Ого. Щось зацепив. Може, яка бровка була. Но рибу я не бачу. Да, нема рибини. У нас вона була, але водорость зайшла. І отак. Так, зараз покажу, як будемо нацепляти все.
Так, ось я ловлю на таку кормушку вбивця карася і на отакий пластилин. Просто беру, оп, і сюди заліплюю. От тако. Ой, зараз. Ось зараз я його поправлю. Так. Блін, заплутав. Быстренько розплутаємо. Щось таке хорошеньке клювало. Є щось. Так. Ого, як веде! Ого! Оп. Дивіться, який красавчик. Карасик. Ось такою щелкаємо, беремо пальцем і закидаємо. Але я зараз розпутаю чуть-чуть. <laughs> Бо запутаю. Во, дивіться. Отако беру пальцем. Чуть-чуть натягую, отщелкуємо. Ідемо. Ну, все, закидаємо. Хоп. Все, і йдемо тепер просто на нашу цю на підставку ставимо. Так. Оп. Тепер ставимо це, щоб воно ще більше натягнулося. І включаємо. У нас вже щось там клювало зараз. Донатягнемо, щоб воно. Все. Тепер як тільки буде клювати, я вам покажу. О, вже клює.
Так. Щось тяне вроді. Як наче щось є. Так клювало, прям вудку щось тянуло. Да, у нас є карасик уже, походу. Оп. Бачите, як <laughs> хорошенький такий карась. Для нашої водойми прям бомбовий. Бо у нас рибка невеличка. Бачите, щось покусало його. Аж луска злізла. Бідний. Ну нічого, піде він в нашу водойму. Буде рости там. Наш прудик викопали. Так, щось перестало в мене клювати, поставив нових червячків і хочу попробувати на бубенчики і на цю штуку половити. Зараз подивимося. Поки в мене там маленький карасик клюнув, тільки що прям. Ось отако. І ждемо, поки щось клюне. Ну вже я скажу вам, клює, бо бачу, що натягує. І по цьому можна бачити, по цій штуці, що воно чуть-чуть вже дергає. <clears throat> Коротше, ждемо, поки клюне. Тихо. Воно просто на другий заход йшло.
Покажи, що клює.
Ось трошки покльовує щось. Ждемо, поки нормально клюне, і постараємося щось виняти. Ну давайте, зараз, якщо дьорне, то вже підсічемо.
Щось або дуже масіпусеньке, або зійшло. Ні, нічого немає. Все. От і закінчили ми, коротше, нашу рибалку, вже складаємо. Все, дивіться, скільки риби. І мала, і велика. І отакі були. Багато у нас. І вся ця риба піде в наш прудик. Ми брали ще маленьких, думаємо, може, виростуть у нас. Отакі красавчики тут. Уже ось мама вирішила ще половити, я вже збираю все. Отако. Вже йдемося додому. Бо наловили ще рибу, там мама пару штук зловила. Зараз ще дійдемо, заберемо посилку і ще будемо посилку розпаковувати. Так, все, йдемо випускати рибок. Давай. Так. Уже дві. Коти. Ма, забери їх. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Коти хотять. 28, 29, 30, 31, 32, 33 і 34, але одна щось вспливла, наверное, померла. Получається 32 риби у нас в нашому пруду. Ось, дивіться.
Ні, вона жива.
Плавають.
Вася!
<laughs> Кіт уже у нас хоче з'їсти рибку. <laughs> Тепер у нас так коти рибу полюють. Отак. Так. Ось поки ми йшли з рибалки, у нас вже посилка, що забрали. Там воно коти питаються рибу зловити. Так. Коробочка. Так, поводки, чек. Дивіться, яка зараз. Як тут воно відкривається ще. Опа. Отако. Тут можна все розкласти. Отако це виглядає. Вообще бомбова коробочка буде. Флагман. Поводці флюорокарбонові. І що у нас тут? Опа. Чехол. Зараз я покажу. Опа. Дивіться, який красивий. Великий. Все карманчики. А, це не в ту сторону. Сейчас, підожди, щось замок заїдає.
Візьми тут попробуй з цієї сторони.
Ось. Во, ось місце.
Чехол просто складений був, то й трохи цей. Ще все місце можна всяке класти. І ще отут зараз. Тут можна таке покласти. Дивіться, скільки місця. І тут ще є місце. Якщо я не ошибаюся, то ось цього. Ось цього ще. Получається отакий карман, отакий карман, отакий карман і от тут ще карман. Ну і це ж можна тако на спину там, такого, там отако. І ще отако даже. Короче, отака у нас посилка. Все.